В селі Торчин Луцького району шестирічну дівчинку збив легковик, дитина у важкому стані.
Сестрички дві. Та відскочила взад, а ця рушила вперед.
Внаслідок пожежі у селі Кульчин Луцького району загинули двоє чоловіків. У Луцькому міськрайонному суді продовжили тримання під вартою лучанину Іллі Сметаніну, якого підозрюють у державній зраді.
До двадцять п'ятого березня включно він перебуватиме під вартою.
Слідчі з'ясовують обставини наїзду на шестирічну дитину у селищі Торчин. Про це розповів Олег Плазовський, головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині. Аварія трапилася на цьому місці сьогодні, орієнтовно о восьмій ранку, розповіла бабуся травмованої дівчинки Тамара Кунц. Каже, її дві онучки йшли до школи з дому, що поруч. Переходили дорогу поза пішохідним переходом.
Сестрички дві. Та відскочила взад, а ця рушила вперед. Як він цей назустріч їхав? Цей ж мусить бачити дитину, дітей, яскраво вдягнути.
Бабуся каже, старша дитина не травмувалася, молодша була непритомна.
Поки бригада приїхала, дитину самостійно завезли чи працівники поліції, чи хто в Торчинську районну лікарню. По факту дитина, коли була вже в автомобілі бригади екстреної медичної допомоги, дала зупинку серця, проводились реанімаційні заходи, успішні. Дитина була заінтубована і доставлена в дитячу обласну лікарню. Дитина в важкому стані, з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, мозгова кома, клінічна смерть після реанімаційної підтримки.
Дитину прооперували, її стан тяжкий, розповіла телефоном медична директорка з інформаційно-аналітичної роботи обласної дитячої лікарні Тетяна Жураківська. Зі слів Олега Плазовського, за кермом автомобіля, який збив дитину, перебував п'ятдесятирічний чоловік.
Попередньо встановлено, що шестирічна дівчинка раптово вибігла на проїжджу частину у невстановленому місці. Водій автомобіля Део здійснив на неї наїзд, внаслідок чого дитина отримала тілесні ушкодження. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Транспортний засіб вилучили та помістили на арешт майданчик. Зауважу, що водій на момент вчинення автопригоди не перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
І ще воно бахнуло тут холодильник.
Олександр Черешнюк оглядає згорілий будинок у селі Кульчин Луцького району. Чоловік мешкає по сусідству. Каже, учора ввечері тут трапилася пожежа. Вогонь охопив одноповерхову будівлю за лічені хвилини. Господар оселі та його товариш загинули.
Приходжу, відкриваю двері, тут же горить. Я бігом до сусіда, кажу, Валера, дзвони. Він подзвонив, кажу, візьми газ перекрий зразу. Ми прийшли, то вже в другу кімнату вогонь перебрався.
Чоловік розповідає, сусід опалював будинок саморобною пічкою.
Ну, от тут воно.
О, буржуйка це, відкриваєш кришку і дрова закидаєш.
Двоюрідний брат загиблого власника будинку Віктор Кухарук каже, його родич проживав у хаті один, буржуйку змайстрував задля економії опалення.
Він десь саморобно тую зробив буржуйку. Мені подзвонили, що вже пожар. Я поки приїхав, то вже тут пожарні вже закінчили.
Повідомлення про пожежу у селі Кульчин на вулиці Молодіжній, сімнадцять до рятувальників надійшло о вісімнадцятій двадцять дві, двадцять четвертого січня, сказав керівник сектора Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Юрій Дмитрук.
Ймовірна причина пожежі зараз – це розглядається недолік конструкції при монтажу нагрівальних печей та димарів з порушенням правил пожежної безпеки. Хочу звернутися до громадян: не нехтуйте правилами пожежної безпеки в побуті.
Остаточні причини пожежі нині встановлюються, сказав рятувальник. Зі слів Юрія Дмитрука, за цей рік у Луцькому районі трапилося вісімнадцять пожеж. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому міськрайонному суді сьогодні повторно обирали запобіжний захід для підозрюваного у державній зраді луцького скрипаля та авіалюбителя Іллі Сметаніна. Попередній термін ув'язнення – два місяці – завершився. Суд відбувається у закритому режимі. Суспільне продовжує стежити за перебігом справи. На одному з попередніх засідань обвинувачений просив змінити ув'язнення на домашній арешт. Прокуратура наполягає, щоб він залишився під вартою, розповіла речниця Волинської прокуратури Наталія Морахевич.
Сьогодні продовжили запобіжний захід підсудному до двадцять п'ятого березня, включно він перебуватиме під вартою. Відповідно, зараз іде період дослідження письмових доказів.
Нагадаємо, Іллю Сметаніна Служба безпеки України підозрює у тому, що він здав російським військовим під обстріл Луцький військовий аеродром. Його затримали у березні. З тих пір він перебуває у Луцькому СІЗО, нині у двомісній камері, розповів Суспільному керівник закладу Андрій Гульоватий.
За час перебування характеризується посередньо, режим утримання не порушує, дисциплінарної відповідальності не притягувався та не заохочувався. Соціальні зв'язки підтримує з рідними шляхом отримання посилок передач. Заяв, скарг до, щодо режиму утримання від нього ніякі не надходило.
Зі слів керівника СІЗО, побачень з арештантом ніхто не просив. Сметанін питав дозволу принести до камери скрипку, однак йому заборонили.
Правилами внутрішнього розпорядку в СІЗО заборонено використовувати ув'язненим затриманим музичні інструменти. Книжки дозволені, батьки передають йому книги. У нас є своя бібліотека, де можна отримувати книжки для того, щоб читати.
Скільки часу триватиме розгляд справи, у суді прогнозувати не беруться. Деталі справи не розголошують, оскільки це державна таємниця, каже суддя-спікер В'ячеслав Покидюк.
Конкретної дати розгляду справи назвати вам не можемо, оскільки це не залежить від суду, а залежить від забезпечення свідків і всіх учасників судового процесу. Не завжди суд на це все може впливати.
Сам Ілля Сметанін на попередніх судових засіданнях свою вину заперечував, відмовлявся й давати коментарі журналістам Суспільного. З адвокаткою обвинуваченого Євгенією Коваленко нам зв'язатися не вдалося. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк. Новини Суспільне Луцьк.
На українсько-польському кордоні жінка пропонувала хабар у сумі тисяча вісімсот доларів США за те, аби її чоловік міг виїхати за кордон, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Каже, сім'я з Донеччини з малолітньою дитиною їхала до Польщі через пункт пропуску Устилуг. Якщо провину жінки доведуть, їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до чотирьох років.
Під час перевірки документів у чоловіка прикордонників виникли сумніви щодо законності їх отримання. Під час проведення додаткової перевірки дружина запропонувала інспекторці неправомірну вигоду за безперешкодний пропуск її чоловіка через кордон. Прикордонниця від неправомірної пропозиції відмовилася і на місце події було викликано працівників поліції. За минулий рік ми задокументували двадцять три спроби надання подорожніми неправомірної вигоди за безперешкодний пропуск через державний кордон.
Щотижня віряни Євангельської церкви Спасіння Мар'янівської тергромади передають гуманітарну допомогу на схід. Молодь складає продуктові набори, жінки печуть пироги, печиво та хліб, говорить пресвітер Андрій Степасюк.
З дев'ятої години саме випічка хліба і булочок, бо це потрібно тісто замішати і весь процес. На збирання це десь приходять в обід, перша година, друга.
чотирнадцятирічна Лілія Олексюк разом із іншими складає чергову партію продуктових наборів.
Пакунок входять крупа, макарони, паштети, консерви. Це діло для Бога, для потребуючих людей.
Завдяки цьому інші сім'ї там на сході мають що поїсти.
Доставляти гуманітарні вантажі розпочали через місяць після початку повномасштабної війни. Для поїздок придбали бус. За цей час подолали дев'яносто тисяч кілометрів, каже Андрій Степасюк. З його слів, везуть гуманітарну допомогу переважно для цивільного населення на Харківщину та Миколаївщину, однак бувають і в гарячих точках.
Військові частини просять, звертаються за допомогою, рідше, але ми також возимо. Сумська область їздили в цю місцевість. Туди дозвіл потрібно мати на Бахмут, в ті ближчі регіони, що ну, не всіх туди впускають.
Богдан Мартинюк відвозить вантажі на охоплені боями території. Каже, під час поїздок бувають різні ситуації.
Ми попали під обстріл. Там жінку контузило, солдата ранило, ми ще возили в лікарню.
Зі слів Андрія Степасюка, окрім продуктів, на схід возять одяг, іграшки та медикаменти. Для цього співпрацюють із благодійними місіями. За період повномасштабної війни здійснили більше сорока поїздок та завезли понад сто двадцять тонн гуманітарної допомоги. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Корінна запоріжанка Олександра Кузьміна із жовтня живе та працює у Нововолинську. Вона лікарка-отоларингологиня у місцевій лікарні. Виїхати із Запоріжжя жінку змусили обстріли.
До тих вибухів вже ну, відносно звик, знаєш, як себе поводити, вже вивчив, коли є прильот, коли то є П П О працює, ти все чуєш щодня, ти в цій атмосфері живеш. В торговий центр ти не підеш, того що по них є влучання. Ходиш там собі звик в маленькі магазини. А коли почалося влучання по будинку, то вже грати в ту рулетку ну, було страшно.
Обстріли посилились у липні, а восени, говорить Олександра, критично. Переїзд допоміг поліпшити психологічний стан та повернутись до спокійного ритму життя.
Мені було страшно виходити на вулицю. Кожна сирена, ми спочатку були взагалі в ванні, як ото писали, треба бути там, потім ну, там тісно, <laughs> незручно, переїхали, скажімо так, в коридор. В тому страху жити постійно важко, і з квітня місяця я вже вийшла потрошку працювати, працювати, відволікатися. Бо сьогодні в Запоріжжі небезпечно. Я тут себе почуваюся в безпеці, я, я встала спати <laughs> вночі в своєму ліжку, в піжамі, а не одягненій в вуличний одяг.
Нововолинськ Олександра знайшла на карті. Про його існування раніше не знала, але шукала місто подалі від кордону із Росією. Також дізнавалася, чи є у місті лікарня і можливість працювати. Упродовж п'яти років у Запоріжжі Олександра практикувала отоларингологинею у приватній клініці. У Нововолинській міській лікарні робота відрізняється. Тут, каже, отримує новий досвід, який не здобула б у приватному медзакладі.
Якщо щось не так, в тебе завжди під боком, наприклад, да, ну, щось не так радикально, реанімація, да, там і е, колеги, які ну, завжди на підхваті, тобто того, що не вистачає в приватній лікарні, мені не вистачало, що як раптом що, ти маєш чекати швидку. Багатопрофільна це лікарня, і одразу тобі потрібна якась консультація, тобі не треба скеровувати пацієнта. Тут є технічне забезпечення, все, що треба, що мене також здивувало, бо не кожна державна лікарня має, там, наприклад, комп'ютерний томограф. Ті ж рентгенапарати, вони в більшості лікарень старенькі, м'яко кажучи, тут вони сучасні, інформативність висока.
Життя у маленькому місті, зі слів Олександри, приємно здивувало, тож, імовірно, у Нововолинську вона залишиться.
На фоні Запоріжжя тут дуже чисте повітря, це відчувається одразу, тому що там смог від заводів, ти до нього все одно звикаєш, але бувають дні, коли ну, неможливо нормально дихати, поспішаєш туди встигнути, туди встигнути. В маленькому містечку тут все якесь таке розмірене життя, ну, тут є час, час жити.
За період повномасштабної війни у Нововолинській лікарні працював тридцять один медик з областей, де тривають бої. Зараз п'ятнадцять, повідомила Суспільному речниця медзакладу Катерина Костючик. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Хто перший побачить, що машина наближається, я чи Софія?
Поліцейські вчили правил безпеки дітей у Луцькому дошкільному закладі номер п'ять.
Коли до вас підходить незнайома людина вам взагалі і каже: ідемо, я тобі покажу, у мене є класна собака отут за кутком, з нею йти можна?
Ні. Вона може обманути і може вкрасти.
Правильно. Що поліцейські роблять, знаєте?
Да.
Що?
Арештують? Можуть когось затримати, а ще що роблять? Ви можете робити батькам зауваження, коли вони порушують такі правила?
Я говорю, так не можу, а вона а вона
Молодець.
Дошкільнятам розповіли правила безпеки на дорозі, як поводитися з незнайомими людьми та де шукати помочі, якщо загубилися. Також поліцейські показали дітям спецзасоби, дали поміряти бронежилет, показали свої жетони та посвідчення.
Схоже?
Кайданки. Там ще пістолет показувало, пшикалку і там радіо.
Устим Комарук каже, що запам'ятав, як поводитися з незнайомими людьми.
Краще його нікуди з ними не йти, навіть якщо десь ніхто подалік є.
Під час занять дошкільнят розділили на дві групи і показали, як працює рація.
У нас діє, напевно, з самого початку патрульної поліції такий проєкт називається «Шкільний офіцер поліції». Ми проходили спеціальне навчання і ходимо в навчальні заклади. З різними дітьми це по-різному, з одними більш в ігровій формі, трошечки говориш про правила, трошечки розкажеш про поліцію для того, щоб зацікавити.
Поліцейських запрошують у дитсадок щонайменше двічі на рік, каже вихователька Наталія Киця.
Не кожен день дитина може побачити кайданки, приміряти бронежилет і поговорити з поліцейським про свою безпеку. Діти і краще засвоюють ту інформацію, ну і все-таки для них це авторитетні люди.
Дошкільнята подарували патрульним малюнки. Навчання продовжили на вулиці біля поліцейського авто.
То ближче треба підійти, от сюди треба сказати.
Батьки мусять спілкуватися зі своїми дітьми по правилам дорожнього руху, вчити їх і постійно про це нагадувати. А ми, як будемо приходити, то такі, знаєте, як вчителі поліцейські, будемо приймати іспити у діток на знання правил дорожнього руху.
Наприкінці зустрічі поліцейські подарували дітям світловідбивачі від польських партнерів. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.